Світла нема, друзі. Ми з Лолочкою от в потёмках ходимо. І що робити? Що робити? Навіть каву. Як зробити каву? Ну, газ є. Каву я зроблю на газу. Так. Каву зробимо на газу. У мене телефон це як мікроскоп. Вот. Это ж чисто помита кофеварка, а вона вся от в таких плямах. Тому що от в мене такий телефон. Мої квіточки. Так, от взяла я каву. Це кава така молота. Зараз буду робити щось. Треба мусор, назбирала мусору. Я мусор от такий мокрий. Ну, там лушпайки, таке все. Я не бросаю в відро. Вот. Щось в мене не дуже виходить, друзі. Говорити, мабуть, я буду поки що на суржику. Тому що зранку прийдеться напрягати свої мізки. А голова не працює. Так, ну добре, зараз буду каву робити. Ось, набрала водичку. О. І накриваємо. І от таку не дуже повну ложечку кави. Так, закручуємо. Так. Але тут ж треба вже газ запалити сірниками. Так, запалила. Правда, плита не дуже хоче, бо вона хоче, щоб був електроподжиг. Поставила кавусю свою. Зараз будемо чекати.
А я зроблю поки що бутерброди. Тостер не працює, значить, підсмажу хлібчик на пательні. Плита не дуже хоче запалюватись. Хоче електроподжиг. Зранку капризує. Ой, так. Я така, щоб зранку для мене треба, щоб було світло, щоб був якийсь заряд енергії зранку. А коли світла нема, то не дуже добре. Трошки піджарю, тому що я відвикла від такого хліба. Хліб мені треба тільки через тостер підсмажувати. Так, і що з чим я буду робити? А, от зараз я маю такі сливки, що мені дівчатки прислали з Германії. І буде в мене кава. О! Хоч і молоко я маю, ну, з вершками, вершки. З вершками буде смачніше. Відкрила от такий сир. Теж мені подружки з Германії прислали. Зараз будемо коштувати. І масличко яготинське. Хлібчик смажиться, кава робиться. Працюємо. Мова вчиться, <laughs> але не дуже, не дуже виходить. Ну, я буду старатися. Ну, може, не в кожному відео, але буду намагатися, щоб щось в мене вийшло. Лолочка страждає, тому що мікрохвильова піч теж не працює. Кашу я їй не можу розігріти. От, бачите, як вже ми вже без світла нам дуже погано. Хоча з часом би привик би і без світла. Людина така, що вона до всього звикає.
Так, зараз кавуська моя буде така смачненька з вершками. Хлібчик буде теж такий підсмажений. Теж буде смачно. А ще й з сиром, о, смакота. Буде смакота. А ну, кавуся ще не хоче. Вчора у мене знов був такий марафон. Хто скоріше від мене відпишеться. <laughs> Ось так, друзі. Ну, відписуються, мабуть, росіяни, але чомусь наші українці не підтримують. Теж загадка. От така загадка. Мабуть, я маю таку вдачу по життю. Така в мене вдача, друзі. О, пішла кавуся. От гейзер. Тому вона і називається гейзерна кофеварка. До речі, я купила ще одну в Харків. Я була дуже рада. Я зайшла в Добробут, дивлюся, там є. От точно така. І я купила в Добробуті. От Лорен, якщо у вас є Добробут в місті, можете подивитися. І дуже добра ціна, 249 гривень. Такої ціни немає. От. Ціна або 480, або та 480 в основному. О, бачите, кавуська моя скаче. О. А це 249 в Добробуті. І я ж кажу, я як побачила, я так ну, була дуже рада. Тому що в Харкові я не маю, а я дуже хочу, щоб в мене і в Харкові було. Ну, і я ж надіюсь, що я скоро поїду до Харкова. Але хочу вам сказати, їхати мені нічим, нема потягів, зовсім потягів немає, навіть до Лозової. То був потяг хоча б до Лозової, а зараз немає навіть до Лозової. Автобус, але автобус з Кам'янського дуже дорого коштує. Дуже дорого. 900 гривень, це дуже дорого. Ось.
Так, зараз я буду. О, кавуська моя запашна. Ой, з вершками. А цукру я не даю ніколи. От, молоко або от вершки і кава, і все. Ніколи цукор не даю. Мабуть, уже дуже-дуже багато років. До чаю не даю цукру, ні до кави не даю цукру. І мені дуже смачно. Я ж вам кажу, людина це таке створіння, <laughs> що воно до всього звикає. Зараз я намажу хлібчик маслом і вам покажу. Ось, друзі, які в мене канапки. Але сир чомусь не хотів відриватись. Отак, шматочками. І для Лолочки такі маленькі-маленькі, бо вона дійсно стала в мене набирати вагу. І я не дуже хочу. Вона ж стерилізована. Так, ну а їсти я буду в спальні, як завжди. Бьет меня по руке, вот видите? <laughs> Дай, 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 я хочу, дай, дай мне бутербродик, дай, <laughs> дай, дай, будь ласка.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття. Увага! Увага!
Ну, добре, друзі, буду я їсти, бо я дуже люблю, коли кава гаряча, а вона вже в мене не гаряча.
Можливе сповіщення цивільного захисту.
Всім, хто снідає, смачного і до зустрічі!